Добрий день, любі наші хлопчики та дівчатка! Щороку в перший день літа, 1 червня, у всьому світі святкується Міжнародний день захисту дітей. Тож хочу вас, малята, з цим святом привітати. Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток щастя їм бажаємо.
Уже традиційно 1 червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне свято радості та надії. Існує навіть окремий символ цього дня – зелений прапор, на якому зображена планета Земля, а довкола неї фігурки дітей різних рас та національностей. Міжнародне свято запроваджене з метою привернення уваги до проблем дотримання прав і охорони здоров'я дитини. Малята, пропоную нам з вами розглянути права дітей. Діти мають право на життя, також мають право на сім'ю, мають право на піклування. Діти мають право на освіту. Діти мають право на розвиток, мають право на відпочинок. Також діти мають право на медичне обслуговування, мають право на здорове харчування та друзів. Тож, малята, щоб створити святковий настрій, пропоную сьогодні нам з вами намалювати святкові кульки. А для роботи нам потрібно аркуш паперу з силуетом дитини, яка триматиме кульки, фарби жовтого, червоного, зеленого та фіолетового кольору та серветки. Але для початку підготуємо наші ручки до роботи.
Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, цей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а цей пальчик, звісно, я, от і вся моя сім'я. Малята, спробуємо іншою ручкою. Оцей пальчик мій дідусь, оцей пальчик бабуся, цей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а оцей пальчик, звісно, я, от і вся моя сім'я.
Вмочаємо пальчик у фарбу жовтого кольору та ставимо відбиток ось таким чином. Малюємо кульки. Витираємо пальчик серветочкою або можете помити. Мочаємо пальчик у фарбу червоного кольору та малюємо кульки ось так.
Макаємо пальчик в зелену фарбу. Тепер будемо малювати кульки зеленого кольору. І останній фіолетовий колір ставимо відбитки. Ось таким чином малюємо наші кульки. Ось такі чудові святкові кульки виходять. Після роботи обов'язково помийте ручки.
Погляньте, діти, які чудові святкові кульки вийшли у мене. Спробуйте й ви, малята, напередодні свята намалювати кульки, які обов'язково подарують вам святковий настрій. Впевнена, що у вас обов'язково вийде. Тож надсилайте фото ваших робіт. До побачення, малята! До нових зустрічей!